Так, ну що, з Богом, Парасю, поки люди трапляються. Доброго здоров'я, товариство. Значить, мене звати Сергій Мельничук, і ви дивитеся мій перший майже самостійний проєкт, який називається Explaїner. Сповідуючи настанову Романа Скрипіна, все починалося з малого, а потім все пішло не так. Вдягнувши кепку від Віталіка Дейнеги, кепка «Оберіг», яку він мені привіз з відрядження, і за підтримки руки Госдепа несміливо буду пробувати починати сольну кар'єру в Ютубі. В принципі, ну, на десятий рік роботи в журналістиці нарешті сталося те, що мало статися вже давно. Значить, якщо коротко, моя ідея створити спільноту, що буде напрацьовувати енциклопедію прикладів впливу пропаганди Росії на події, що розгортаються в світі. Причому не реактивно, як ми звикли це робити, а проактивно, намагаючись грати на випередження. Теми, які я буду обирати, іноді будуть викликати у вас здивування, як, наприклад, та тема, яку я сьогодні хочу вам запропонувати. Але е, про що ще говорити в квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Це вже третій пішов рік повномасштабного вторгнення, це десятий рік протистояння з Росією. Що я пропоную вам обговорити? Значить, ні, це не про п'ятирічний термін президента Володимира Зеленського, який добігає кінця у травні цього року. Це не про те, що Єрмак увійшов в топ сто найвпливовіших людей планети за версією журналу Time. І ні, це не про те, що омріяний контрнаступ двадцять третього року закінчився трагічно, не про те, що нам світить контрнаступ росіян цього року влітку, це не про деокомплектацію Зе Се У, це не про мобілізацію, не про виснаження, не виснаження засобів Пе Пе О, не про еф шістнадцять і навіть не про допомогу Америки там чи Європи Україні. Навпаки, я би хотів, щоб ми з вами поговорили про те, чи ми можемо допомогти е, Заходу, в даному випадку конкретно, чим ми можемо допомогти Гаваям. Е, ну, в принципі, люди, які обізнані в поточній ситуації і зберегли рештки здорового глузду, абсолютно справедливо можуть покрутити пальцем біля скроні, але повірте, спасіння Гаваїв – це от найкраще і найцінніше, чим ми можемо сьогодні віддячити нашим закордонним партнерам. Чому? Все дуже просто. Тільки лінивий експерт сьогодні не, не намагався жонглювати тезою про те, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни.
Could we be heading toward World War Three?
I will prevent World War Three. We're very close to World War Three.
И это понятно для всех, что это будет в одном шаге от полномасштабной э, Третьей мировой войны.
In fact, Kyiv says there will be a third world war if Ukraine loses its conflict with Russia.
This is the first year that I can see a clear path or several clear paths to World War Three. We've got a major war in Europe Um, uh, in, in Ukraine. We've got the Middle East falling apart. We've got China becoming more aggressive in Southeast Asia. And there are um, ways that those could join together relatively quickly.
А воно, в принципі, і не дивно. Ну, давайте порахуємо. Значить, Росія розв'язала війну в самому е, серці Європи. Іран пачками запускає в бік Ізраїлю ракети і дрони. Китай потирає руки і хижо споглядає на Тайвань. Хусити воюють з інтернетом, Північна Корея активно і войовничо обстрілює Японське море. І до того всього Амазон випускає в прокат постапокаліп... постапокаліп...
Two hours later.
постапокаліптичний серіал Fallout, який, е, як наче інструкція про виживання після ядерного апокаліпсису для новачків. В принципі, ситуація, е, значить, займі да випій. І все це насправді виглядає, може, і смішно, і упереджено, коли я говорю про те, що нам треба допомогти Гаваям, але якщо заглибитися в процеси, то світова система безпеки сьогодні тріщить по швах. Країни, які довгий час брали на себе відповідальність світових поліцейських, не знають, в якому місці гасити пожежі, і побільше вони не роблять нічого, аби упередити хамську поведінку росіян, а іноді займаються самонавіюванням, навіть намагаються з ними дружити. Ну от, там нещодавний приклад. Глава Калінінградської області, такий собі Антон Аліханов, назвав філософа, німецького філософа Іммануела Канта російським трофеєм. Значить, дозволив він собі таке ляпнути під час пленарної сесії на Міжнародному кантівському конгресі. Під час виступу губернатор повідомив, що Кант, як і все, що ви бачите в Калінінградській області, це російський трофей. Ну, перший товариш губернатор, це не Калінінградська область, це Кьонігсберг, якщо що. От, але він на цьому не зупинився, додав, що російські філософи часто опановували німецькому, не опановували, пардон, опонували німецькому мислителю, що Росія зараз знаходиться, тут цитата, в центрі наймогутнішої когнітивної війни із Заходом. І що ви думаєте, на це відповідає Захід? Е, виходить Шольц і забороняє Путіну посилатися на Канта. Панч, ну, мощніший. Але от, от ще одна історія вам. Західні союзники зараз дуже активно готуються відзначати вісімдесяту річницю висадки союзних сил в Нормандії. Вони готують декорації, вони навіть на один з єврофайтерів нанесли ліврею часів Другої світової війни. Ну, насправді, ну, готуються і готуються, ну, подумаєш. Але от є одне але. Вони на урочисті події додумалися запросити руську делегацію. Правда, за умови, що вони приїдуть без Путіна. Ну, це воно, звісно, і не дивно, тому що за логікою Заходу, виходить, що з України вони воюють тільки Владимир Владимирович, а боярі нормальні рукопожатні пацани. Е, можливо, це такий тонкий дипломатичний фокус, завдяки якому, на думку європейців, вони дають дзвінкого ляпаса руському недержавію. Але схоже на, ну, оця от подія, ця дія дуже схожа на мушкетера, який дає ляпас руському солдату, який стоїть і цілиться їм просто от в обличчя з ерпегуліни такої нормальної, з гранатомета. І от цією західною інертністю і кволістю, в принципі, іноді інфантильністю і недалекоглядністю країни-гопніки, такі як Північний ворог, користуються і в притаманній манері, як газ, заповнюють увесь вільний простір. З одного боку, Захід сидить в бункері під назвою НАТО і намагається не провокувати агресора, а з іншого, хоч якось допомогти Україні та іншим державам, які не бояться наваляти агресорам в бубін. Так от, в такій парадигмі Гаваї – це для хороших хлопців троюрідний племінник, якого випадково забули назовні за дверима бункера. І це при тому, що на островах розміщені великі військові форпости Сполучених Штатів Америки в регіоні, наприклад, всім відомий Перл-Харбор, штаб Індійсько-Тихоокеанського командування Сполучених Штатів Америки, який розгорнутий для протидії можливому противнику в регіоні. Ну, там це зрозуміло, що йдеться про Китай і про Північну Корею. Ну, а технічно на Гаваї не поширюється гарантія колективної безпеки Організації Північно-Атлантичного договору, щоб ви собі розуміли. І, як не дивно, насправді ні. Про цей прикрий недолік нещодавно згадали два американських республіканці і Владимир Соловйов. От, наприклад, член Палати представників від Кентукі Томас Масі твітнув, що якщо Гаваї не захищені НАТО, то і чорт з ними, ем, з тим НАТО, і треба решту сорок дев'ять штатів теж треба виводити з угоди. Панові Масі радо відповідає сенатор від Юти Майк Лі е, і пише, якщо НАТО не захищає всю Америку, то чому Америка, в принципі, е, повинна захищати усіх членів НАТО? І вже потім на арену з своїм пересувним цирком виїжджає Соловйов.
А здесь ведь ставится вопрос, когда они ударили по Татарстану, в общем, а где заканчивается санитарная зона должна? Вот под Харьковом уже не пойдет, по всей видимости. Она должна заканчиваться где-то около Карпат.
Да ну ладно.
Точно.
Атлантика.
А оттуда уже летать не будут. Поэтому Карпа, Карпаты – это естественный рубеж, и вот там должна...
Атлантика. А, а чё, Атлантика типа неестественный.
За, за... А зачем нам эта Атлантика-то?
Вам не нужна, а мне пригодится.
Ну, я понимаю, Володя. Твои интересы я очень хорошо понимаю.
Вот, правильно, молодец. Вы не разбрасывайтесь, знаете, не так много океанов, не разбрасывайтесь.
Но дел... Нет, вот ответственность НАТО не распро- распространяется на все Соединенных Штатов, кроме одного штата.
Да, и выбрать.
Вот, я и говорил всегда.
Як ви думаєте, це співпадіння?
Мы не изменяли баланс, просто нарезали нечто для общего представления. Смотрите и судите сами. Совпадение или... Но ведь, но вот случайность, так или иначе, а совпадение не думаю.
Хай там як, але в Штатах це розгорнуло серйозну дискусію, чи дійсно Гаваї весь цей час на килимку під дверима НАТО.
І як це так вийшло взагалі? А вийшло це все дуже просто, тому що згідно з п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору, якщо союзник по НАТО стає жертвою збройного нападу, кожен інший член Альянсу а, має розглядати цей акт насильства як збройний напад проти всіх членів і має вживати заходів, які вважатиме за потрібне для того, щоб допомогти атакованому члену Альянсу. Це п'ята стаття документу. Але ж після п'ятої статті є ще й шоста, яка е, вносить географічні ви, е, винятки, в які якраз і потрапляє, потрапляють Гаваї. А цитата там така: при застосуванні п'ятої статті збройним нападом на одну або більше сторін слід вважати збройний напад здійснений на територію будь-якої з сторін у Європі чи у Північній Америці, на Алжирські департаменти Франції, на територію Туреччини чи на острови під юрисдикцією будь-якої із сторін, розташовані в зоні Північної Атлантики на північ від тропіки Рака. Мало того, що Гаваї знаходяться за межами географічних кордонів колективної гарантії безпеки НАТО, так вони ще й стали штатом Америки двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Це більше ніж через десять років після заснування НАТО та підписання договору у квітні сорок дев'ятого. Звісно, що НАТО не покине Гаваї непризволяще, як регіональна коаліція не покинула, наприклад, непризволяще Ізраїль. Очевидно, що Росія або хто інший навряд наважиться нападати на Гаваї. Це як намагатися наступати на яйця здоровенного сплячого алабая. На це здатен, ну, в принципі, хіба що навіжений. А от сама дискусія про недосконалість документу, що гарантує стабільний світовий порядок у Європі та Північній Америці, оце якраз і є очевидною метою тих, хто її запустив. А вам це нічого не нагадує? От вам це не нагадує дискусію про недосконалість угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а про нелегітимність приєднання Криму до У Р С Р, або про нелегітимність Зеленського, наприклад, після травня двадцять четвертого. От чий це може бути почерк?
See? I told you. Now capture him. Which one? I don't care which one. Get them both.
That man's an imposter. That man is the imposter.
І що з цим всім робить? Як я вже казав, необхідно переконати союзників врятувати Гаваї. Знову ж таки, це звучить смішно, але це треба зробити. Тому що як би там не було, якими би смішними не були фантазії про обстріл островів хуситами, там, Кім Чен Іном, Іраном, але цю прикру документальну помилку варто ліквідовувати, оскільки саме в таких ситуаціях Росія, як ніхто, вміє знайти мікротріщину, увігнати в неї клин і сформувати крупний розлом там, де ще вчора, здавалося, мав би бути моноліт. І не треба займатися самозаспокоюванням, самонавіюванням, Завдяки десяткам іменитих експертів, що от переконують нас у тому, що Гаваї в безпеці. Ну, Україну теж переконували в тому, що нам нічого не загрожує, що можна здавати ядерну зброю. Так а де ми зараз? І варто підіймати питання або про внесення якихось змін до колективного договору НАТО, або про створення регіональної безпекової коаліції. Тому що гопніки, це, ну, вони організовані, і вони єдині, вони діють спільно. А хороші хлопці, виходить, що ні. І республіканці в Штатах цим жонглюють, республіканці в Штатах цим користуються. Так от, гавайське питання – це прецедент, прецедент, який може перетворити Північно-Атлантичний договір у Будапештський меморандум, який по факту існує, вірніше так, який на папері існує, а по факту його нема. Це гібридний удар в саму основу НАТО. Це ціла от яблуня така розбрату, яку активно може надалі зрощувати з Росія з такими ж, як і вона, країнами гапарями. А ці хлопці чудово знають і вміють переконувати будь-кого в тому, що чорне – це біле, а біле, ну, біле – це чорне. І не варто заходити на поле негідників і давати їм можливість жонглювати фактами на цьому полі. Вони вас переграють, бо поки ви граєте з ними в шахи, вони вже давно грають із вами в Чапаєва. Треба нагадувати їм правила гри, якщо в них є прогалини, ці правила треба виправляти. Якщо не доходить, бити шаховою дошкою по голові. Інших варіантів просто в контексті е, співіснування з Російською Федерацією не існує, а пропетляти ні в кого не вийде. Тому давайте рятувати Гаваї, а з ними Північно-Атлантичний договір і здоровий глузд. А такі от в мене сьогодні є думки. Мене звати Сергій Мельничук, це програма, яка називається Explaїner. Я буду дуже радий, якщо ви прокоментуєте мені е, значить, це відео в Ютубі, залишите свої цінні думки, поставите лайк, поставите дзвіночок, підпишетеся на канал і, бажаючи, підписуйтеся на Patreon проекту. Це не для того, щоб заробити гроші, це для того, щоб сформувати спільноту людей, які готові там хоча б якусь копійку закинути. Це, я не знаю, витрачу на якісь там на мікрофони, на штативи чи, чи ще там на щось. В принципі, там базовий спек у мене вже є. От. Але основна ідея для того, щоб в закриту ту спільноту на Патреоні раз на тиждень закидати посилання на Google Meet чи на Zoom, для того, щоб ми з активними учасниками спільноти могли зустрітися і обговорити поставлене питання. Очевидно, що я там журналіст, ну, ідейно, там, журналіст – це таке устройство передасть. Тобто це людина, яка може на щось відрефлексувати мінімально, але основна задача – поставити питання. А от як його вирішувати, це вже має робити громадянське суспільство. Я переконаний, що українське громадянське суспільство наразі набагато зріліше і набагато Реалістичніше бачить події, які відбуваються, ніж, ну, наприклад, там громадянське суспільство Сполучених Штатів, подивіться, що там відбувається. Тому давайте формувати політики і давайте думати, як ці політики транслювати нашим західним партнерам. Ну все, на цьому дякую, цілую, люблю всіх. Мене звати Сергій Мельничук, це проект Explaїner. Закінчився перший випуск. Дуже дякую, що були зі мною. Ще раз нагадую, підпишіться на канал, поділіться з друзями. Дякую.